Слава Україні і її вольовим мешканцям та незламним захисникам! Обстановка в зоні нашої відповідальності стабільно складна, але контрольована. Ситуація в Південно-Бузькому операційному районі суттєвих змін не зазнала. Протягом бойового дня противник продовжував зосереджувати свої зусилля на утриманні зайнятих рубежів, з яких вів вогонь по наших позиціях, застосовуючи реактивні системи залпового вогню, артилерію та міномети, а також авіацію. Тривали обстріли населених пунктів, прилеглих до лінії розмежування, зокрема звільнених у Бериславському районі Херсонщини, а також тилових регіонів від Дніпропетровщини до Одеської області. Із застосуванням авіації з напрямку Чорного моря ворог спрямував по узбережжю Одещини Х тридцять один, яку випустив з літака Су тридцять. Силами протиповітряної оборони ракету знищено над морем. По Нікопольському району по обіді ворог бив з реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії по Червоногригорівській та Марганецькій громадах. Пошкоджено кілька господарчих споруд, без людських втрат. Ворог чотири рази атакував наші позиції армійською авіацією. У відповідь отримав одинадцять наших ударів по системах протиповітряної оборони і районах зосередження ворожих сил та техніки. Ракетно-артилерійські підрозділи виконали двісті дев'яносто вогневих завдань. Встановлено, що ворог втратив п'ятдесят п'ять рашистів, чотири танки, зенітно-ракетний комплекс Тор М два, самохідну гаубицю «Акація», два міномети та дев'ять одиниць автобронетехніки. Знищено два склади ворожих боєприпасів неподалік Снігурівки і Костромки. Решта втрат противника дорозвідується. Окупанти продовжують мародерство і знищення цивільної інфраструктури в населених пунктах, де евакуювались місцеві. Випробування пропускної спроможності Каховської дамби здійснюють, переправляючи вантажівки з награбованим майном, побутовою технікою та будівельними матеріалами, а також вивезенням художніх і історичних цінностей. Неподалік Берислава окупанти підірвали лінії електропередач та устаткування сонячної електростанції. Створюючи нестерпні умови для життя місцевого населення, окупанти посилюють поліцейський терор, вишукуючи активістів сил спротиву, намагаючись перервати інформаційне забезпечення людей в умовах демонтажу веж мобільного зв'язку. В акваторії Чорного моря корабельне угруповання ворога складається з восьми кораблів, які укриваються вздовж південного узбережжя Криму. Носії крилатих ракет в пунктах базування. На бойовому чергуванні жодного не зафіксовано. Ворог продовжує застосовувати ракети різних систем, ударні дрони та інші засоби вогневого ураження по об'єктах критичної інфраструктури та по прилеглих до лінії фронту територіальних громадах. Тимчасове зниження ворожої активності не привід розслаблятися. Слід пам'ятати, що війна триває, ворог підступний, а загрози актуальні. Не наражайте себе на небезпеку та будьте завжди напоготові оперативно відреагувати на сигнали повітряної тривоги. Все буде Україна, і ми ще на крок ближче до перемоги.